Така історія була цікава. Телефонує клієнт зранку. Паливну трубку треба від насоса до паливної рейки на 2,2 євро 4. Кажу, є 50 доларів. Ого. Кажу, дивіться, я розумію все, все розумію. Але шукайте, ну я не маю нічого проти, знайдете дешевше. Виграли, значить. Телефонує через годину. Ви знаєте, я обдзвонив вже всіх і вся. Або нові під замовлення чекати тиждень часу, або на вживані та сама ціна. І що? Я до вас зараз приїду. То, будь ласка, чекаємо. Не дивуйтеся на ціну, ніколи не треба дивуватися, що там ціна дорожча, чи задорого, чи задешево. У кожного є свої розрахункові вартості на ту чи іншу запчастинку. Так само і тут. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Кожна запчастинка має свою вартість, відповідно, якась є мінімальна націночка, якщо це нова запчастинка. Тому що кожен працює не просто, щоб в холосту працювати, а щоб ще й якісь кошти заробити. Це є нормальне явище. Контакти в шапці профілю. Запчастинки на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер є в наявності з 2002 року по 2025 рік.